Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами будемо відгадувати загадки на осінню тематику. Це горобина, плоди горобини. Горобина – це дерево. Це картопля, овоч. Ця пташечка називається ластівка. Це білочка, звір, який живе в лісі. Так от, слухаємо уважно загадку і відгадуємо, про що або про кого загадка. У весняному лісочку стоїть дівчинка в віночку. Влітку той віночок білий, грона ягодки змінили. Полум'ям горять вони аж до самої весни. Як же зветься ця дівчина? Здогадались? Звичайно, горобина. Слухаємо іншу загадку. Швидко скрізь той птах літає, безліч мушок поїдає, за вікном гніздо будує. Тільки в нас він не зимує. Звичайно, ластівочка. Так, малята, молодці. Хто руденьку шубку має, прудко по гілках стрибає? Хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст. Звичайно, білочка. Я росла в темній темниці, як зросла, взяли в світлиці. З мене шкуру всі деруть, мене варять, мене труть. Пироги з мене печуть. Відгадай, хто ж я є? Чи ви знаєте мене? Звичайний овоч, картопля. Так, малята, ми сьогодні відгадували загадки. В загадках описували те, що потрібно відгадати. Ось про білочку ми казали, хто це? Про ластівочку теж казали, хто це. Про картоплю ми казали, що це. Про горобину ми теж казали, що це. Так, малята? Так. На все добре, до побачення.